Раніше анонсував, а тепер детальний відеоогляд про ось цю красотку V шістдесят Volvo, яку ми привезли із Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. А МРЕО ось рядом, біля нас сервісний центр М В С. І ціна питання такого, реєстрації такого автомобіля буде коштувати близько семи з половиною — восьми тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду три відсотки, експерт, номера, техпаспорт. Ну і тепер детально про цю машинку. Перше, ключове. Без Д Т П не фарбована жодна деталь. Пройдусь товщиноміром, покажу. Другий момент. Автомобіль з Німеччини. Був завжди один власник. Є вся історія і по обслуговуванню, і по власникам, і так далі. Це я все покажу, розкажу. Третій момент. Оригінальний пробіг, є підтвердження, дуже багато тюфів, ну, техоглядів, які підтверджують пробіг, і по обслуговуванню. На сьогоднішній день по цьому автомобілю нічого не потрібно робити, навіть масло не міняти, тому що Г Р М, помпа, масло — це все тільки-тільки замінено. Максимально близько буду ходити і показувати кожну деталь. Резина не нова, ну практично як нова Michelin, літня, двісті п'ятнадцять п'ятдесят R сімнадцять. Тормозні диски спереді і ззаді нові. Пороги без щосів, без піскоструя, без царапин. Вони пластикові, корозії не бояться. Хром не ли-, не облізший, не полинявший. Все скло по периметру рідне. Ззаді тормозні диски нові. Бампера акуратні, без щосів, без царапин. Велика рідкість. Тут все дуже добре. Двохлітровий п'ятициліндровий двигун D три, сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили. І працює в парі з автоматом шестиступеневим гідротрансформатором AISIN. Автомобіль заведений, рівно, тихо, еластично працює. І ось стан вихлопної. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалося і не потрібно. Тут дуже малий пробіг. Ну ось стан резини Michelin.
Ну, вона зовні виглядає як, як новий автомобіль. Капот алюмінієвий, без піскоструя, без сколів. Ця машинка по трасам не ганяла. Спереді парктроніки є, омивачі фар, лінзована ксенон оптика поворотна, біксенон. Решітка, гляньте, не полинявши, не облізши, не потріскана. Зазори ідеально рівні всі. дванадцятий рік, модельний тринадцятий. Розмитнилась дванадцятим і в документах буде дванадцятий рік. Пройдусь товщиноміром зразу. Допуски десь до ста двадцяти мікрон. Капот алюмінієвий. Мій прибор завжди трохи менше б'є. Вдвоє тридцять вісім, не фарбований тридцять три, вісімдесят два, дев'яносто, вісімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто, сто три, вісімдесят сім, сто п'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят шість, дев'яносто сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто один, вісімдесят вісім, сто сім, сімдесят шість, дев'яносто дев'ять. Даже тут ніяких щосів, підкрасів, перелака, нічого нема. Це сліпа зона завжди щось добуває. Там, мабуть, вісімдесят відсотків автомобілів. Тут все добре. дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, вісімдесят один. Скло лобове рідне, оригінальне. дев'яносто три, дев'яносто два. А, жодна деталь не фарбована, ще раз вам показав, товщиноміром пройшовся. Ну і видно і по стану і фар, і оптики. Є датчики дощу, датчики світла, система City Safety, автомобіль притормажує, коли бачить перешкоду на невеликій швидкості. Тепер по пробігу.
Пів бака топлива. двісті двадцять пробігу зараз. Два ключі. Чітко завелась, без проблем. Є система старт-стоп, тому цей автомобіль буде дуже економний. І зразу звертаю вашу увагу на такі місця больні, ну не те, що больні, а слабі, які з часом є дефекти. Тут потріскається накладка ручки, тут все добре. Підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, все працює. І холодом, і теплом перевіряв. My Car. Є спортивний режим, потім система City Safety і активні фари. Є навігація, є медіа, можна зайти сюди. І тут можна і Bluetooth, A U X, iPod, U S B, диски, це все можна. Ще раз заходимо в My Car, заходимо сюди, заходимо на налаштування автомобіля, дуже багато різних налаштувань, у менюшки трошки поклацаю вам, системні налаштування. Мова російську можна вибрати, вона вже є, але, на жаль, української немає. Ну і по салону. Він як новий. І запах у автомобілі, знаєте, як от новий автомобіль виїхав з салону. Водійська сторона, там карти, двері, пройоми, гляньте, з них і зносу немає, наскільки бережна експлуатація. Комбінований салон. Для багатьох це буде плюс, тому що літом не пече, зимою не холодно. І ці шкіряні вставки по бокам такі стильні. Стан руля, гляньте, він теж як новий. З круїз-контролем, управління магнітолою. Дуже-дуже рідко попадаються автомобілі в такому стані. І при тому обслуженні, покажу пізніше. Тут теж нічого не ремняв, ну ззаді, походу, ніхто й не їздив. Є підлокотник широкий справжній, є пенал. Крісло те пасажирське складується туди наперед. Можна довго мірил возити. Теж практично. Ну, по вихлопу гляньте. Машина працює, тут нема ні запаху, ні диму, ні нічого. Такий солодкуватий дизельний вихлоп. Екологія на місці, нічого не вирізалося і не потрібно.
Стан карти, гляньте ззаді. Ідеальний збережений стан. Значить, комплектація Momentum, така середня комплектація, Made in Sweden, збірка шведська. Вон він код засвічую, можете перевірити. Пасажирська. Volvo, якість, резинки, пластик якісний, завжди накладки на пороги. Тут уплотніть резинка, а тут вони ніколи не, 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 не рвуться. Не... Все добре. Система C I P S. Це комплексна система від бокового зіткнення. Ось стан салону. Ця панель приборка розвернута до водія, теж дуже ергономічно. Однією рукою все достаєш. Дзеркало з автоматичним затемненням. Тепер по історії, по документації. Є тут що показати. І багато є що показати. Ну, перше, класна дуже шумоізоляція. Завжди показую. Оця обшивка ось ворсиста, якісна. І тут е- теж от такий войлок, тут войлок. Класна акустика, а є підсилювач звуку. Тепер дивіться, власником була одна компанія Gerietz GmbH. Це у нас Фрайбург. От вона завжди була одним власником. Шостий місяць, дванадцятий рік реєстрація. Тепер дивіться далі. Є сервіска. Ось ця компанія і вписана, тут один власник. Фрайбург. Там же вона і купувалась, цей автомобіль в Фрайбурзі. Там вона жила завжди і обслуговувалась. І тут же видно, зверніть увагу на цю печатку, Автохаус Енгельхарт. І, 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 і. Ось дивіться, цей Енгельхарт. Вона на двох ес те обслуговує. Енгельхарт і Клаус Зімбер. Клаус Зімбер, Клаус Зімбер. Тут написано, де коли що мінялось. Сервіска є. Е, півтора роки назад, двадцять четвертий рік, двісті одна тисяча була. Зараз двісті двадцять. Це сервіска. Остання заміна масла була чотири місяці тому, двісті вісімнадцять тисяч, двадцять п'ятий рік. Далі. Є дуже багато техоглядів, які підтверджують цей пробіг. Ось техогляд, ось, ось. Ну, наприклад, ось дев'ятнадцятий рік.
Техогляд проходила машина, був сто тридцять один. Потім двадцять другий рік. Пробіг у нас сто шістдесят сім. двадцять третій рік, кінець двадцять третього, на два роки робиться техогляд. Ще дійсний техогляд, до речі, сто дев'яносто сім тисяч. І ще тут у нас ще є. Ще ось тут документи є. Далі. Ось Автохаус Енгельгард, де купувався цей автомобіль. І ось кодіровка двигуна Д п'ять два нуль чотири Т три, Д дизель, п'ять п'ять циліндрів, два нуль об'єм двигуна, чотири клапана на циліндр, турбіна Т три. Ось вся історія. Сертифікат зробив. Автомобіль готовий до першої реєстрації. Тепер подивимось двигун і ще там дещо теж покажу, розкажу. Ось він знаменитий, цей перевірений часом п'ятициліндровий вольовський двигун два нуль. Д три, Д чотири, Д п'ять. Ну, Д п'ять це вже йдуть, на, там два і чотири двигун, але він зроблений на базі двохлітрового цього, просто менші короткі шпини. А Д, Д три, Д чотири потужності. Тут у нас Д три, сто шістдесят три кінських сили, п'ять циліндрів. Це робота двигуна. Ремні нові, ГРМ новий, помпа нова, масло поміняне, антифриз поміняний. Зараз не треба нічого робити. Е, є відмітки, ось дивіться, двадцять четвертий рік тормоза двісті одна тисяча, сто вісімдесят шість тисяч, двадцять третій рік ГРМ мінявся. І зараз недавно мінялась помпа, ну заодно ще раз поміняли ГРМ. Ну, раз полізли туди. Тому тут все свіже. Ось робота двигуна. Фари рідні. І тут рідні фари. Ось такий у нас класний обслужений Volvo V шістдесят. Друзі, це той екземпляр Volvo V шістдесят, коли ця машинка пройде любу перевірку, можна сміло купувати без підборщиків, без СТО і так далі. На все настільки прозоро, і ми її теж перевіряли. Е, тому запрошую вас на тест-драйв. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон, в якому дуже-дуже багато Volvo. Різних моделей, різних комплектацій, двигунів, коробок, є що вибрати. Кожен тиждень нові поставки. Ну, конкретно даний екземпляр.
Кому потрібна допомога швидко зареєструвати в МРЕО, допоможемо. Якщо ви приїхали навіть в неділю із регіону, ви можете купити цей автомобіль, я зроблю вам в неділю ж документи. І зможете з страховкою спокійно їхати до себе в регіон, отримувати номера і техпаспорт. Є послуга доставки автомобіля по Україні. Кому цікаво, хто не може приїхати, телефонуйте, розкажу умови. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, слідкуйте за анонсами і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!